Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Мене звати Алла, і ми з вами йдемо до нашої теплиці. Чим я сьогодні займатимуся, це дуже цікава справа. Сьогодні я сіятиму томати. В мене їх ціла купа, зараз покажу, що в мене є. І поясню, чому так пізно, тому що більшість з вас вже їх посадила. А ми ще тільки збираємося. В нас теплиця не опалювальна, і поки що ми не придумали, яким чином надавати температуру, щоб вона була постійна і для гарного проростання. Тому ось такі коливання. Ми чекали, поки пройдуть нічні морози і такі різкі каруселі, скажімо так, з цими гойдалки з температурами. Дочекалися і зараз будемо висівати. Наразі ми не маємо додаткових засобів укриття, тобто в нас є ось цей шматок плівки, який в нас лишився з теплиці, з натягування плівки, і наразі ми не маємо. І замовити, на жаль, в нас тут це є дійсно складністю, тому що найближча пошта від нас далеченько, і це ціла така є проблема. На днях ми збираємося їхати, вже виїжджати далеченько тако, в обласний центр за додатковими касетами, за додатковим ґрунтом. І ми вже докупимо агроволокно, не знаю, можливо, і плівку, і тоді я думаю, що в нас вже буде все інакше. Але ось наразі так. Так, по тому, що я хочу сказати, я не розумію чомусь, чому перці не сходять. Дивіться, температура стабільна, навіть ось ця касета біля обігрівача, і тут стабільна є температура. І він взагалі не сходить. Я ось на ньому бачу лише один сход, це той, який ми навіть винесли з будинку. Все, за цей час жоден перець не проріс з цієї касети. Я не розумію, чому. Ні. Ось бачите, я бачу, щось перший вилазить. Це щось дивне. Сьогодні ми плануємо його пролити Магнікур Energy у всі касети. А цей препарат стимулює зростання і стимулює проростання насіння. Чому так, не можу. Якщо ви знаєте чому, будь ласка, напишіть, поясніть або підкажіть хоча б. Давайте до томатиків. Так, щодо томатів. Від Клоса у нас Діно 5000, але висаджуватиму менше. І П'єтра Росса 1000. А всі інші, якщо я не помиляюся, по 1000 далі буде Шкіпер. Також 1000 ми маємо. Ми маємо Асвон, Солероссо та Бобкат. Ось ці всі томати в нас по 1000, окрім Діно, його 5000. Але загалом ми плануємо висадити десь 5000 томатів. Тобто, як ви розумієте, не всі пачки будемо висаджувати. Я думаю, будемо округлювати відповідно касет. Додатково хочу спробувати ось такі два стимулятори проростання насіння. Це як вказано в описах. Перше, це ось такий укорінювач Grandis. В описі, в інструкції дається, що його можна або замочувати для кращого проростання насіння, або проливати. У мене буде варіант проливати. Я пролью касету одну. І ще один – це бурштинова кислота. Вона є також допоміжною такою речовиною, вона йде як укорінювач, а також її рекомендують для проростання насіння. Також бурштиновій кислоті рекомендовано або замочувати з насіння від 6 до 12 годин, або проливати. Я буду також проливати. Бурштинова кислота, до речі, я розводжу і поливаю потім все, і домашні квіти, і вже таку розсаду, яка проросла. Тому ось ці два способи я спробую. Ну, знаєте, щоб знати, як говориться. Почну я саджати з бобкату, він є в нас найкрупнішим, цей томат, і почну з нього. Так, ось такі справи на мене зараз чекають. Вже касети, бачите, скрізь підготовані, вже вони стікли, зайва волога з них. Вони і тут у нас, і он там. Деякі висіяні, ті, що з міточками, а більшість без нічого. І он помічниця, як бачите, допомагає. Так, це наша Фібі. Грязнюча прийшла. Так, ось такі справи. Бачите, перчик, який стояв у мене в будинку, ось, він проростає непогано. Це Богдан. Я вам його показувала, знайомила вас ось таким чином. Тому пішла я працювати. Ось що в нас вийшло. Посіяла ми 66 касет, висіяли не весь томат, тому що закінчились касети. Все, тепер наступного разу досіємо. Сподіваємося, що це буде найближчими днями, як тільки ми докупимо касети. І ґрунту там лишилося також небагато, треба докупити і ґрунт. І хочу показати схему, як ми розставляємо касети, щоб було зручно ходити.
Ось таким чином на всю ширину агротканини. І щоб було зручно поливати. Ряд сюди можемо поливати, ряд сюди. І так само з іншого проходу. А дехто, я бачила, ще кладуть ось в проміжку, щоб переступати. Як варіант, ми також таки розглядаємо, тому що не впевнені, що нам вистачить теплиці. У нас ще в будинку багато касет на пророщуванні стоїть. І ось тут у нас, бачите, задіяно трішки місця. Ми посіяли горох і посіяли трішки для себе редиски. Вона вже зійшла. Такі гарненькі рядочки. Не видно, напевно, але вони тут є. Так, ну і я винесла вже сюди свій перець, тому що місця немає йому в будинку вже. Але я його ховаю під плівку на ніч. Це він тут день сонечко ловить. Так, ось такі справи. На сьогодні ми справилися з усіма завданнями, які були поставлені перед нами. Просто ми думали, це займе кілька днів. Але, бачите, якби були касети, ми б справились ще й сьогодні. Тому що на томати в нас лишилося недосадженими десь, можливо, 5 чи 6 касет взагалі. І, в принципі, поки що на посадку все було б. Ось такі справи. Коли ви сієте свої томати, і як ви за ними доглядаєте після, чим проливаєте, чи вкриваєте, чи не вкриваєте. До нових зустрічей!